Одна порада для віруючих, які хочуть служити суспільству і не втратити себе. Ви маєте залишатися смиренними. Коли я спілкуюся зі своїми синами та доньками в Господі, зазвичай перше, що я кажу, залишайтеся смиренними. Бачите, все це навколо? Воно не має значення. Чудово бути тут. Гадаю, я говоритиму перед тисячами людей, коли піду звідси сьогодні. Але все це не має для мене значення. Це тільки нагадування про те, до чого я покликаний. Бог дав мені завдання, і я просто йду за його голосом. Я знаю, ким я є насправді. Я знаю, ким я є, коли залишаюся наодинці. Я знаю, хто я, коли моя віра слабшає. Я знаю, хто я, коли злюся чи боюся. Я знаю, хто справжній Марк Бернс, не радник президента Трампа чи журналу Тайм. Все це, це чудово, але я постійно нагадую собі, хто такий справжній Марк Бернс, коли камери вимикаються, і світло гасне. Я думаю про ту людину. І коли я живу у світі тієї людини. Всі інші речі більше не мають значення. Тож скажу тим, хто зараз дивиться це відео. Якщо ви хочете служити, але при цьому не загубити себе, пам'ятайте, ким ви є насправді. Постійно нагадуйте собі про свої слабкості, адже Бог їх знає не для того, щоб принижувати себе а щоб пам'ятати, що ви не супер чоловік чи супер жінка. Ви людина. Ви звичайна людина, і Бог використає вас, якщо ви готові за ним піти. Але ви повинні залишатися смиренними. Ви повинні нагадувати собі, незалежно від того, як високо Бог вас піднесе, що без нього в нічого він і тільки він має славу. Пасторе Бернс, ми щиро вдячні вам за те, що ви знайшли час. За вашу мужність, за вашу сердечну любов до людей. Для нас велика честь бути тут і говорити з вами сьогодні про такі надзвичайно важливі речі. Дякуємо вам за вашу духовну дипломатію. і нехай ваш голос і ваша праця і надалі відчиняють усе більше і більше дверей щодня. Амінь і несуть мир усьому світу. Дякую, щиро дякую за ваш голос. Дякую всім.